Розділ чотирнадцятий. Приймак. Глава перша. Був теплий ясний день. До полудня сонце припекло, а в Лапландії навіть улітку це буває нечасто. Того дня Мартін і Марта вирішили дати своїм гусеняткам перший урок плавання. На озері вони побоювалися учити їх, як би не скоїлось якої біди. Та й самі гусенятка, навіть хоробрий Юксі, ні за що не хотіли лізти в холодну озерну воду. На щастя, напередодні пройшов сильний дощ, і калюжі ще не висохли. А в калюжах вода і тепла, і неглибока. І ось на сімейній раді було вирішено навчати гусенят плавати спочатку в калюжі. Їх вишукували парами, а Юксі, як найстарший, ішов попереду. Біля великої калюжі усі зупинилися. Марта зайшла у воду, а Мартін із берега підштовхував до неї гусенят. «Сміливіше, сміливіше!» – покрикував він на пташенят. «Дивіться на свою матір і наслідуйте їй у всьому». Але гусенятка тупцяли на краю калюжі, а далі не йшли. «Ви зганьбите всю нашу родину», – насварила їх Марта. «Негайно йдіть у воду». І вона з пересердя вдарила крильми по калюжі. Гусенятка, як і раніше, тупцювали на місці. Тоді Мартін підхопив Юксі дзьобом і поставив його прямо посеред калюжі. Юксі відразу по саму потилицю пішов під воду. Він запищав, заборсявся, відчайдушно забив крильцями, запрацював лапками і поплив. За хвилину він уже чудово тримався на воді і з гордим виглядом позирковував на своїх нерішучих братів і сестер. Це було так образливо, що брати і сестри тут же полізли у воду і запрацювали лапками ані трохи не гірше за Юксі. Спочатку вони намагалися триматися ближче до берега, а потім осміліли і теж попливли на саму середину калюжі. Услід за гусенятками і Нільс вирішив було скупатися. Але цієї миті якась широка тінь накрила калюжу. Нільс підняв голову, прямо над ними, розпластавши величезні крила, ширяв орел.
Швидше на берег, рятуйте пташенят, закричав Нільс Мартіну і Марті, а сам помчав шукати Аку. Ховайтеся, кричав він по дорозі, рятуйтеся, стережіться. Стривожені гуси визирали з гнізд, але, побачивши в небі орла, тільки відмахувались від Нільса. Та що ви, осліплі всі, чи що? Надривався Нільс. Де Ака Кебнекайзе? Я тут. Чого ти кричиш, Нільсе? Почув він спокійний голос Аки, і голова її висунулась з камишів. Чому ти лякаєш гусей? Та хіба ви не бачите орел? Ну, звичайно ж, бачу. Ось він уже спускається. Нільс, вирячивши очі, дивився на Аку. Він анічогісінько не розумів. Орел наближався до зграї, і усі спокійнісінько сидять, ніби це не орел, а звичайнісінька ластівка. Ледь не збивши Нільса з ніг широкими сильними крильми, орел сів біля самісінького гнізда Аки Кебнекайзе. «Привіт друзям!» – весело сказав він, клацнувши своїм страшним дзьобом. Гуси повилазили з гнізд і привітно закивали орлу. А стара Ака Кебнекайзе вийшла йому назустріч і сказала: «Вітаю, вітаю, Горго! Ну як живеш? Розповідай про свої подвиги». «Та вже краще мені про свої подвиги не розповідати», – відповів Горго. «Ти мене не вельми за них похвалиш». Нільс стояв осторонь, дивився, слухав і не вірив своїм очам і вухам. Що за дива, думав він. Здається, цей Горго навіть побоюється Аку. Ніби Ака орел, а він звичайнісінький гусак. І Нільс підійшов ближче, щоб трохи краще роздивитися цього дивовижного орла. Горго теж втупився в Нільса. «А це що за звір?» – запитав він Аку. «Чи не людської він породи?» «Це Нільс», – сказала Ака. «Він справді людської породи. Та понад те наш найкращий друг». «Друзі Аки, мої друзі», – урочисто сказав орел Горго і злегка нахилив голову. Потім він знову обернувся до старої гуски. «Сподіваюся, вас тут без мене ніхто не кривдить?» – запитав Горго. «Ви тільки подайте знак, і я з будь-ким поквитаюся». «Ну-ну, не зазнавайся», – сказала Ака, і злегенька стукнула орла дзьобом по голові.
А що, хіба не так? Хіба сміє хто-небудь із пташиного народу суперечити мені? Щось я таких не знаю, мабуть, тільки ти. І орел ласково поплескав своїм величезним крилом по крилу гуски. А зараз мені пора, сказав він, зупинивши орлиний погляд на сонці. Мої пташенята захрипнуть від крику, якщо я запізнюсь з обідом. Адже вони всі в мене. Ну, спасибі, що відвідав, сказала Аке. Я тобі завжди рада. До скорого побачення, вигукнув орел. Він змахнув крильми, і вітер зашумів над гуртом гусей. Нільс довго стояв, задерши голову, і дивився на зникаючого в небі орла. Раптом із густих камишів пролунав боязкий голос Мартіна. Що, полетів? Пошепки запитав він, вилазячи з камишів. Полетів, полетів, не хвилюйся, його й не видно вже, сказав Нільс. Мартін повернувся назад і закричав. Марто, діти, вилазьте, він полетів. Із хащі визирнула стривожена Марта. Марта огляділася довкола, потім подивилася на небо і лише тоді вийшла з камишів. Крила її були широко розправлені, а під ними тислися перелякані гусенята. Невже це був справжній орел? Запитала Марта. Справжнісінький, сказав Нільс. І страшний такий, кінчиком дзьоба зачепить, до смерті приб'є. А поспілкуєшся з ним трохи, навіть і не скажеш, що це орел. З нашою Акою, як з рідною матір'ю розмовляє. А як іще йому зі мною розмовляти, сказала Аке. Я йому трохи не матір'ю й доводжуся. Тут уже Нільс зовсім розкрив рота від здивування. А тож, Горго мій прийомний син, сказала Ака. Нумо до гурту, я вам зараз усе розповім. І Ака розповіла їм дивовижну історію.